Шановні колеги, "Європейська солідарність" закликає всіх проголосувати за цей законопроект, який має стати законом. І ми закликаємо виконувати ті закони, які вже прийняті. Прийнято Закон про перейменування церков, які мають центри в країні-агресорі, він не виконується. Якщо і цей закон не буде виконуватися, не буде він працювати. Ми вимагаємо винесення в зал закону 8221, закону Констанкевич і інших законів теж. А щодо цього закону, які треба зробити правки до другого читання. По-перше, цей закон передбачає, що спочатку проводиться релігієзнавча експертиза. На жаль, її можна оскаржити в суді, а суд не має ліцензованих експертів в цій сфері, як і не має методик, це затягнеться на роки. Потім подається припис, який потрібно виконати, але припис не є обов'язковим до виконання і теж може бути предметом оскарження. Після цього, якщо припис не виконується, можна йти в суди і судитися в цих судах 10 років, так як робила заборонена ще в 14-му році Комуністична партія. А ми маємо зробити закон, який буде ефективним, виконуватися негайно, захищати національну безпеку і заборонить, ні, не українську церкву. Ніхто не проти жодної української церкви. Але він заборонить будь-якій українській церкві слухатися Гундяєва, підпорядковуватися Москві, вбивати українських людей. Якщо вони окремо, хай працюють. Не маніпулюйте, нібито цей закон забороняє будь-яку церкву. Ще одна проблема цього закону. Доля майна церков цього взагалі не стосується. В Лаврі досі сидять московські попи. І в одній, і в другій, і в третій, і в десятій. І, на жаль, будуть сидіти. Тому закликаю всіх проголосувати, попрацювати до другого читання і наполягати на винесенні інших законів інших колег про заборону діяльності російської церкви в Україні. Дякую. Слава Україні!
Шановні колеги, будь ласка, приготуйтеся до голосування. Я ставлю пропозицію прийняти за основу з доопрацюванням положень відповідно до частини першої статті 116 Регламенту Верховної Ради України проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій. Шановні друзі, вірте в Господа Бога і любіть Україну. Голосуйте. За – 267 Рішення прийнято.